Дорога церква, дорогі присутні, дорогі брати і сестри, користуючись тим, що сьогодні з нагоди свята я можу бути у вас від церков обласного об'єднання, я хочу привітати вас з цим чудовим святом Дня подяки за врожай. Я думаю, що День подяки, він не просто буде за врожай. Я думаю, що якби тут зібралися просто агрономи, ми б сьогодні підводили б якісь, знаєте, результати, що ми посіяли, що зібрали. Але оскільки ми церква, я переконаний, що йде паралель між фізичною жатвою і її врожаєм, і між духовною жатвою і її врожаєм. Тому я думаю, в промові нашій, в промові дітей, в промові моїй, в промові пастора Сергія і пастора Руслана буде якось переплітатися духовне із фізичним. Це буде паралель жатви духовної і фізичної. Тому я вітаю вас з цим чудовим святом. Є дві думки, практично одна моя, поділитися одним місцем Святого Письма. Євангеліст Іван записав одну інтересну розмову Ісуса Христа з учнями. Всі, хто читає Євангелія, всі, хто приходить на зібрання, він міг цю розмову десь побачити, почути або ж вдома прочитати. Ви пригадуєте, коли колись в один час прийшли учні, і Христос сказав до них: ви говорите, що через 4 місяці настануть жнива. А далі він говорить: а я кажу вам, підніміть очі ваші і подивіться на ниви, як вони побіліли і готові до жнив. Я коли читав цей вірш, я звернув увагу на те, що взагалі Бог хоче діалогу людини з Богом. Але я не знаю, як у вас виходить діалог. У моєму житті обично виходить монолог. Коли не ви говорите, ні, коли ви говорите, ви говорите, ви говорите, тобто я говорю, я говорю, я говорю, а Бог чекає і думає: Василю, ну коли ж я хоч слово вставлю в те, що ти говориш? І, можливо, через якісь обставини він зупиняє нас, щоб потім заговорити до нас, сказати: а я говорю вам, а я хочу говорити з тобою, Василю. Це одна думка, і друга думка, це плагіатство, це не моя, я її зачитав. І просто хочу поділитися з нагоди, що я сьогодні в вашій церкві. І в другій половинці цього вірша Христос говорить: а я кажу вам, підніміть очі ваші. Підніміть очі ваші і подивіться на ниви, як вони побіліли і готові до жнив.
Хтось зробив такий коментар, я його читаю. Пока мы теряем время, раздумывая о множестве нужд в мире, Господь налагает на наше сердце бремя поиска погибающих душ, которые находятся рядом с нами, и нам решать, дорогая церковь, дорогие братья и сестры, и нам решать, поднять нам очи. За покликом Христа підніміть очі ваші. Нам решать, пойдем ли мы дальше во имя Его, чтобы отыскивать и связывать в снопы собранные колосья. Можливо, пройшов той час, коли вже, знаєте, ми снопи збираємо в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. І, можливо, настав той час, коли нам потрібно просто колосок за колоском. Це так важко. Колосок за колоском, не пропустити ні одного, зібрати його і пов'язати в снопи. Ви знаєте, моя молитва про те, щоб Бог відкрив нам духовні очі, щоб ми могли побачити результат нашої духовної жатви. Нехай Бог благословить вас, вашу церкву, ваше служіння. Амінь. Амінь.